Доброго дня. В наявності в Києві Renault Scenic, двадцятий рік, в гарному синьому кольорі, з чорними дзеркалами, чорною кришею. Дуже класна комплектація, один і сім дизель, автомат. Тут така стоїть коробка, як в Volkswagen D S G, мокра. Дуже все надійно, цепний мотор, сто двадцять кінських сил, безключовий доступ, два ключі, сліпі зони в дзеркалах, гарно збережений салон, сто вісімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу, машина повністю обслужена, пробіг по Європі, є повна сервісна історія, камера заднього огляду, парктронік передній, задній, зчитування знаків, утримання в полосі, система запобігання зіткненню. Дуже класна комплектація. Є запаска під машиною, великий багажник, купа ніж. Вже на обліку, не треба ніяких додаткових витрат. Дуже класна машина з надійним двигуном, надійною коробкою передач. Файна, збережена. Київ, метро Палац Україна. Приїжджайте на огляди, дзвоніть, пишіть, контакти під відео.